Підготовив останні деталі, там лючок із плас... железячкою під лючок. І ляду. Вже думав її фарбувати, потім знайшов отут нюанс, треба було підшпаклювати, підґрунтувати там, трішки не дошпаклював і підґрунтував епоксидним ґрунтом. Тепер чекаю міжслойну видержку, щоб епоксидний ґрунт засох на шпаклівці і на голому металі, там де було. Потім ґрунтую все сіллером бодівським, тому що дуже важливо в оцих місцях біля вікна, щоб туди все добре поприставало. І фарбую. Надіюсь, що це вже в мене фінішне фарбування, і більш нічого не треба буде перефарбовувати. Трішки важко вже. Але нічого, треба все доробити. Багато, дуже багато всяких дрібничок таких невеличких. І вони займають купу часу. Треба буси більше не брати. <laughs>